Слухайте мене і робіть, що я говорю. От підписалися на мене, поставили лайк. Почали довго дивитися на екран, на цю крапочку. Дивіться, дивіться, дивіться. Надо, щоб ви не заморгнули. Дивіться, не моргайте. Не моргайте. Ой, це случайно. Ну ви не моргаєте, а я то, що я вам знімаю відео, дивіться ще на цю точечку. Все.